Доброго вечора, я з України. Мене звати Аліса, і це подкаст «Розквітай». Про те, як не існувати, а продовжувати жити під час війни, яку розпочала Росія проти нашої країни. Всім привіт! Вітаю вас у новому епізоді, де ми зустрічаємося та знайомимося ближче з цікавою особистістю. Сьогодні в наших гостях Юліана Гензель, підприємиця, власниця українського бренду білизни Fox Lingerie і консалтингової агенції Helicopter View. З Юліаною ми поговорили, а з чого, власне, починався її шлях, чи підприємницька жилка є з народження, чи набута в житті, якими скілами має бути наділена людина, бажаюча мати бізнес, та які помилки були допущені в бренді Юліани. Бесіда вийшла дуже цікавою, Юліана дуже повно відповідала на кожне питання, так що, сподіваюся, вам сподобається. Приємного прослуховування. Привіт, Юліано! Дуже рада тебе бачити у своєму подкасті.
Привіт, дуже приємно, що запросила. Дуже буде мені приємно поділитися своїм досвідом та розповісти якісь мотивуючі історії для українців.
О, 100% мотивуючі будуть, тому що питання підготувала саме такі.
Ага, давай, дуже цікаво.
Але найперше з них – це як ти? Як ти себе почуваєш, як твій дух, стан?
Знаєш, я думала, що я завжди себе почуваю добре, та мій стан завжди такий в нормі. Але, мабуть, десь, може, 3-4 місяці назад я почала, що і я зрозуміла, що я не сталева, <laughs> не металева, і в мене такий емоційний стан не дуже ок, як був раніше, але я тримаюся із такого, що найважчого, то що ти вже не можеш так радіти життю, як раніше. І над цим потрібно працювати, тому що життя продовжується, і потрібно радіти кожному дню, тому що ми не знаємо так, коли воно закінчиться.
Дуже цікава думка, я в собі так теж само помітила, до речі.
І я поки не знаю, як з цим боротися, але я намагаюся знайти відповідь на це питання.
Мені здається, найперше це змінити слово «боротися» на прийняти, що зараз такий стан, і вже від цього рухатися далі, не боротися.
Так, погоджуюсь. Будемо правильно також формулювати одразу слова, щоб ставити собі такі правильні установки.
Так. А ми дуже багато чуємо історій про людей, які вже чогось досягли, про їх успішні бренди, відомі бренди, але мало хто задумується, який шлях був до цього. І от у мене питання, з чого ти починала? Яка в тебе освіта? Як зародилася ідея?
Угу. А я за освітою викладач англійської та італійських мов. Я працювала за освітою десь 1,5 роки, і мені це дуже сподобалось. Я почала ще працювати на другому курсі універу, тому що я дуже досконально знала англійську мову, тому що перед тим, як я вступити до вищого навчального закладу, я вчилась в англомовній школі та ходила ще на індивідуальні курси і дуже горіла цією мовою. Я знала всі складні структури граматичні англійської мови, що коли, як використовується, чим past perfect відрізняється від past simple і так далі. І мені це дійсно подобалось, і я почала почати онлайн, дистанційно. В мене було дуже багато учнів, я працювала з 7 ранку десь до 11 вечора. Я була така вже дуже вигорівша, я зрозуміла, що немає ніякого особистого життя і більше так не може продовжуватися, тому що я вже все. І я думала, що хотілося би почати якусь власну справу, але я не розуміла, що це таке, як це робити. І тут колись просто відпочивала, скролила ленту Інстаграму і знайшла якісь дуже класні мережевні комплекти білизни, у якогось, мабуть, це був американський чи якийсь європейський бренд. Я думаю, о, було б класно піти до торгівельного центру та купити собі щось таке. Я пішла, але, на жаль, нічого такого не було в асортименті, були тільки там пушапи, все таке трішки олдскульне, не таке сучасне. І я думаю, ну, чому б не пошити? І це якось, знаєш, дуже легко так все вдалося. Дуже легко знайшлась швея, так? Потім я дуже легко знайшла матеріали, все їй відправила. Все це було дистанційно, тому що вона перша швея, з котрою я співпрацювала, вона була у Миколаєві, жила у Миколаєві. Вона мені пошила, я все примірила, все дуже класно, круто. І так, знаєш, настільки було круто, що мені було жалко це носити. Я вирішила це виставити, сфоткати, виставити в Інстаграм. І це почало продаватися. І продаватися під замовлення. Тобто це були як взірці, так? І потім вже під індивідуальне замовлення я закупляла матеріали ще і дошивала розміри клієнтів. І так ось як step by step, кроком за кроком все закрутилося і так почалося. Почалася імперія Fox Lingerie.
А як ти думаєш, чи завжди в тобі була якась така підприємницька жилка? Чи вона з'явилася вже з ідеєю білизни?
Знаєш, я думаю, що завжди, і мені мої батьки кажуть, що завжди, але вони кажуть, ми не розуміємо, в кого ти така, тому що в мене батьки не підприємці.
І я пам'ятаю, як во всіх анкетах у школі я писала, що я хочу бути бізнесвумен. Забрала полуницю на дачі, ми її продавали на ринку. Потім я продавала сонячники. Я завжди щось продавала, і це було такі риночні відносини склалися. Я зрозуміла, так, що такі риночні відносини ще в дуже маленькому віці. Але я завжди хотіла, щоб за це був якийсь бенефіт, результат, тому що я не любила працювати просто так. А вже ж, коли ти йдеш до результату, ти також отримуєш задоволення, коли ти йдеш так до цього шляху. Але коли ти отримуєш там якийсь фінансовий результат, це також тебе так ікс3 мотивує.
А як ти думаєш, які найголовніші риси характеру, навички людині треба виховувати в собі, щоб мати власний бізнес?
Угу. Я думаю, що людина повинна бути цілеспрямована, вона повинна знати, що вона хоче та навіщо їй це. Вона повинна бути оптимістом, завжди оптимістом та вміти ризикувати. Це дуже важливо.
А що тебе зараз надихає розвивати свій бренд?
Що мене зараз надихає розвивати свій бренд? Дуже класне питання. <laughs> Зараз мене надихає розвивати свій бренд мій чоловік, тому що він бачить, що я трішки так здуваюся, не дуже замотивована, і він мені нагадує, яка я молодець, що я вже зробила, що в мене все вийде і так далі, що потрібно не зупинятися та рухатися, рухати далі.
А от ти згадала, що ти з чоловіком зараз розвиваєш свою компанію. Які складнощі з'явилися в цьому партнерстві?
Угу.
Чи заважала робота стосункам і як ви з цим впорались?
І да, і ні, тому що коли ви працюєте на одній роботі, у вас дуже такі є спільні інтереси, вам завжди є про що поговорити, у вас є якась у вас дуже багато чого об'єднує також, і ви завжди на одній хвилі. А вже ж бувають якісь сварки, наприклад, коли там у нас різна точка зору на якусь там проблему, чи вирішення, чи потрібно там щось внедрити так, нове. Тут можуть, але ми шукаємо компроміси. Це нормально.
Угу. А що для тебе стало найскладнішим в роботі над собою? Не над проектом, а над себе як особистістю?
Зараз радуватися життю, не втрачати, знаєш що, не втрачати от той оптимізм, який я мала завжди раніше. Тобто я дуже оптимістична людина.
А зараз мені здається, якщо я раніше була там оптиміст на 98%, то зараз мені здається, що цей, знаєш, так градус падає, і я можу бути вже там десь на 69. І потрібно його завжди підвищувати, підвищувати, тому що коли ти завжди мислиш оптимістично, це заряджає тебе позитивною енергією, а від тебе залежить і те, як працює твоя команда. Тому потрібно завжди підіймати цей градус, щоб у всіх все було добре, всі були в гарному настрої та заряджені енергією.
А що тобі дає цю енергію?
А що мені дає це енергію? Це сон, це спілкування з розумними людьми і відпочинок. Мабуть, зараз відпочинок, тому що я стараюсь більше відпочивати, ніж я відпочивала раніше. Раніше я могла працювати взагалі без вихідних, і для мене це було ок, і це мене навпаки надихало. Зараз ні, зараз мені потрібно відпочивати, тому що я розумію, що якщо я заганю себе в роботу на 110%, то я не зможу. Мені зараз потрібно такий трішки slow темп на вихідних. Полежати, щось подивитися, погуляти, кудись сходити, з кимось поспілкуватися.
А що б ти собі сказала 5-7 років назад?
А знаєш, 5-7 років назад я би не повірила, що я можу взагалі колись думати не оптимістично. Я б не повірила, що я емоційно зможу там не вигрібати щось.
А що б ти сказала собі минулій? Яку б пораду ти, можливо, їй дала?
Собі минулій я б сказала, що потрібно було бігти ще швидше, нічого не боятися та брати і робити ще більше.
Угу. А як ти думаєш, чому в нашій країні так популяризується культ ось їбашить 24/7?
А знаєш, от коли ти мандруєш Європою, ти бачиш, що люди живуть взагалі інше життя. Мені здається, що у них культ такий, що типу, <laughs> відпочивай 24/7 і трішки працюй. Тому що завжди ти йдеш в 9 ранку на сніданок, вони вже п'ють пиво чи вино. Йдеш в обід, вони вже п'ють. Йдеш ввечері, вони вже п'ють. У них якась інша культура. А у нас дуже така талановита та трудолюбива, да, трудолюбива на українській мові нація, яка, мені здається, що наша нація, вона полюбляє працювати та вона отримує від цього величезне задоволення. І якщо ми озирнемося, наприклад, там в моїй, так, в фешн-сфері, у нас безліч талановитих українських дизайнерів. Якщо б вони не їбашили так 24/7, то нічого б цього не було.
І я думаю, що людям це подобається, які це роблять. Наприклад, мені подобається працювати, тому що я не знаю, як можна постійно відпочивати. Це неможливо. Мені здається, що коли ти не працюєш, ти типу, не працюєш, дорівнює деградуєш.
А що найскладніше було для твоєї компанії під час війни?
А найскладніше під час війни те, що падають продажі, тому що основна аудиторія виїхала за кордон і потрібно підтягувати нову аудиторію. Те, що є дуже багато чинників, на які ми не можемо впливати, наприклад, такі як вимкнення світла, там підвищення орендних ставок в торгівельних центрах і так далі. Тобто найскладніше – це те, на що від тебе не залежить і те, на що ти не можеш повпливати.
А чи змінилося якось мислення з приводу ось цього, що ти не можеш вплинути на якісь ситуації?
В мене це дуже таке класне запитання, тому що в мене чоловік, він вчить мене зараз, <laughs> працює зі мною над цим, що якщо ти не можеш вплинути на цю ситуацію, тобі потрібно її просто прийняти. Тому що тобі не потрібно про це думати, тому що ти нічого вже не можеш змінити. Ти не всесильний, тому тобі потрібно її відпустити. І не завжди це вдається, і ти цими думками себе заганяєш в якісь кути. Це потрібно вчитися це робити, це відпускати, не думати.
А які ще такі інсайти прийшли під час війни? Можливо, які цінності змінилися?
Так, тут потрібно подумати, які інсайти прийшли під час війни, які змінилися цінності. Тобто в мене от завжди була така риса характеру, що мені все швидко набридає і потрібно щось змінювати. І я завжди так вела бізнес. А зараз це навпаки, ось ця адаптивність і те, що тобі потрібно дуже швидко реагувати і щось змінювати, вона працює. І тобто ти зараз, наприклад, сьогодні ти там прийняв таке рішення, а завтра воно вже не працює, тобі потрібно швидко його змінити. Тобто потрібно бути таким дуже адаптивним та бути готовим для того, що тобі потрібно буде щось швидко змінювати та приймати якісь такі важкі рішення. А що ще? Білизна – це не товар першої необхідності. Те, що люди купують дуже круто наразі мас-маркет.
бренди, тому що для цього є такий дуже класний бекграунд в виді того, що немає якорних мас-маркет брендів в Україні. Тому наразі, наприклад, дуже класно розвивається весь мас-маркет український. Так, що ще? Те, що у людей все ж таки багато хто каже, що у клієнтів немає платоспроможності, так, але у людей є кошти, але вони не хочуть зараз їх витрачати. Це таке ж такі інсайти з аналізів наших аналізів. І ще із інсайтів, то що я зараз дуже багато спілкуюся з підприємцями, ходжу на бізнес-сніданки з ними, і багато з них не знали бренд Fox Lingerie, хоча вони являються нашою цільовою аудиторією. Це також було для мене інсайт не дуже приємний.
Угу. А які б поради ти дала тим, хто хоче тільки почати свій бізнес зараз?
Дуже така проста порада, завжди я кажу, брати і робити. Якщо є яка ідея, потрібно брати і робити. В бізнесі найголовніше – це продукт та товар, що ви будете продавати, так, чи послуга. А потім вам потрібно вміти ризикувати, нічого не боятися та діяти. І, а вже ж, потрібно мати дуже багато терпіння, тому що не завжди може виходити з першого разу, тому потрібно не опускати руки, а пробувати ще, ще, ще. Якщо не виходить, тоді потрібно, знаєте, як подивитися зверху, як helicopter view, і зрозуміти, що не працює, щось змінити та пробувати ще раз, якщо ви горите цією справою та цією ідеєю.
Ти вже так зазначила назву консалтингової агенції вашої. <laughs>
Да, я дуже обожнюю цю назву, вона така дуже значуща для мене, тому що я дуже багато разів у своєму бізнесі зверталася до консалтингу, і завжди, коли ми зверталися до консалтингу, ми завжди розуміли, навіщо нам це потрібно, щоб хтось зверху, да, як helicopter view, подивився на наш, облетів наш бізнес зверху та подивився, що потрібно змінити, щоб злетіти ще вище. Так і народилася ця назва.
А чи легко тобі додавати нове в компанію?
Я гадаю, що мені це дуже легко, якщо є команда, тому що дуже легко придумати особисто для мене якусь ідею, але якщо вона дуже складна в реалізації, потрібна команда, яка зможе її імплементувати в систему, щоб воно поїхало. Тобто це таке, я скажу, що так, Напевно, легко, тому що я така також людина легка на підйом і слідкую своїй пораді брати і робити.
А як з'явилася ідея створити консалтингову компанію?
Мені під час, це, мабуть, було влітку минулого року, мені в Директ почали писати люди, що в них там не все ок в бізнесі, можете дати якусь пораду, що зробити. І я зрозуміла, що ти можеш дати якусь коротеньку пораду, але не аналізуючи всі бізнес-процеси, які є в цій компанії, ця порада не буде ефективна, тому що потрібно знати, над чим працювати. Прийшла така ідея в думку, що потрібно спробувати створити таку консалтингову агенцію, де можна буде допомагати людям, підприємцям масштабувати їх бізнеси та змінювати їх процеси, систематизувати і так далі. Потім, коли вже з'явилися перші клієнти, а вони з'явилися дуже швидко, тому що в мене є така невеличка аудиторія в Інстаграмі, де дуже багато підприємців. І це дуже дійсно приємно, що саме мій контент та я відкликається підприємцям. Потім, коли ми там зробили якісь базові консультації, ми зрозуміли, там багато кому потрібно там писати сайт для збільшення каналів продажів, багато кому потрібно імплементувати таргетовану рекламу. І ми також додали ці послуги в агенцію. І зараз, наприклад, одна із найпопулярніших послуг в агенції, помімо супроводу бізнесу та консультації, це написання франшизи в рамках масштабування бізнесу. І це дуже прикольно, що люди користуються цим.
А чи звертаються компанії-конкуренти за консалтом до тебе?
Да, і це дуже круто, тому що я не вважаю, звісно, якщо так по книжковому казати, так, по бізнес-літературі це є конкурент, але я вважаю всіх колегами, тому що ми розвиваємося всі на одному ринку, у нас там однаковий продукт і так далі. І це дуже прикольно, що 60% бізнес-консультацій я надаю саме власникам білизняним брендів. І це дуже круто, що вони це розуміють і вони не бояться йти на консультацію і діляться дуже цінною інформацією, тому що якщо ти приходиш на консультацію і не даєш ніякої інформації, вона не буде ефективна, на жаль.
А яких основних помилок ти допустила під час ведення свого бізнесу?
Які основні помилки? Те, що я не одразу, я вважаю, що те, що я не одразу переїхала в Київ, я дуже втратила багато часу, тому що саме, щоб швидше розвивати свій бізнес, потрібно бути в столиці. Те, що ми дуже довго не наважувалися відкривати мережу магазинів, потрібно це було робити ще раніше. Те, що ми довго не зверталися до спеціалістів з консалтингу з різних сфер, щоб перейняти цей досвід, щоб навчитися швидше, тому що ми все, що ми маємо, все, що ми знаємо, ми навчалися самостійно, нам ніхто нічого не розповідав, на жаль. І можна було це зробити раніше, перейняти чийсь досвід. Що ще? Те, що ми, наприклад, раніше не вирішили розширяти свої асортиментні лінійки, тому що в нас довгий час були лише тільки в асортименті була лише білизна, а потім з'явилися боді, і це для нас була така як кульмінаційна точка. От якщо б зробили раніше, можливо, було б щось краще. Але я ні про що не жалкую, бо це мій досвід, він дуже дорогий, дуже цінний, і зараз мені іноді навіть страшно, що буде через 5 років, скільки я буду всього знати <laughs> та вміти. Тому це так, якщо проаналізувати, це таке є, але я не шкодую про це.
А от в умовах війни як надовго ти прописуєш стратегії та плани для компанії?
Наразі ми прописуємо плани на один рік, але, на жаль, іноді кожного місяця цю стратегію потрібно адаптувати та змінювати, тому що ми не знаємо, що буде завтра, ми не можемо нічого планувати. Є якийсь план, да, якого ми притримуємося, але щоб знати, що він точно спрацює, ні. Кожного місяця потрібно щось переглядати.
А на твою думку, які зараз ніші в ринку найбільш популярні, набирають обертів і в них варто заходити?
Мені здається, що моя постійна клієнтка, коли з консалтингу, коли я називаю цю сферу, хоче, щоб хоче мені заплатити багато грошей, щоб я її більше не називала, щоб люди не почали цим займатися. А це зоосфера, вона дуже розвивається зараз в Україні, і, якщо чесно, я не була причетна до зоосфери ніколи, тільки ось як десь вже більше, ніж півроку ми разом працюємо, і я в шоці, я дійсно в шоці, тому що в мене не було ніколи тварин у свідомому вже віці, і я не знала, що люди можуть стільки коштів витрачати на своїх домашніх улюбленців. Тому, якщо хочеться щось почати, і ви любите тваринок, це буде дуже класний кейс і дуже успішний, якщо ви зробите все вірно.
Клас. <laughs> А що б ти зараз сказала кожному українцю?
Давайте продовжувати жити, радіти життю кожній хвилині, тому що час – це найцінніша валюта, яка в нас є, і ми не можемо його витрачати просто так. І щоб ми завжди були в гарному настрої, завжди знаходили те, що нас мотивує та підіймає. Ну і думаю, що потрібно кохати та насолоджуватися навколишньому світу.
Клас, супер. І це вже було останнє питання.
Дякую дуже.
Я тобі дуже дякую за твої відповіді, вони були супер цікаві.
Дякую тобі.
І на цьому ми вже будемо завершувати. Дякую, що прослухали епізод до кінця. Якщо хочете ближче познайомитися з Юліаною, то її соцмережі та сторінка Fox Lingerie внизу в описі. До речі, з білизною нашої гості у мене пов'язаний приємний спогад. У далекому 2020 році один з комплектів білизни мені подарував на той час мій майбутній, а на теперішній час справжній чоловік. Ми з ним тоді жили в різних країнах, жодного разу не бачилися вживу і тільки переписувалися і знайомилися. Тому це інтерв'ю мені було брати дуже приємно, як то кажуть, випадковості не випадкові. Якщо у вас є схожі історії, поділіться зі мною ними в моєму директі, мені буде дуже цікаво послухати. І до зустрічі в наступних випусках.